Привіт, друзі! Сьогодні ми з тобою познайомимось із справжнім другом, синім тракторцем. Він дуже добрий, сильний і веселий. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб ми завжди співали і вчилися разом. Готовий? Тоді вперед!
Їде тракторець синенький, має він причіп новенький, везе яблука смачненькі для усіх дітей маленьких. Тракторець пісеньку знає, голосно її співає, колесами він гуркоче, допомогти дуже хоче. На городі він працює, грядки усі врятує, щоб городина росла, діткам сили додала. А на лузі в полі чистім возить він для звірів листя, щоб корівки та конячки не голодні були завжди. Навіть взимку тракторець чистить сніг, він молодець, для дітей робить доріжки, буде тепер грати в сніжки. Ось такий наш помічник, добрий, сильний робітник. Любимо усі його, серце в нього золото.
Молодець! Ти сьогодні дуже гарно співав разом зі мною і тракторцем. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А в наступному відео ми дізнаємося ще щось цікаве. До зустрічі, друзі! Бувайте!